У вирі краси, витончених рухів та енергійної музики. Понад 500 художніх гімнасток України зібралися в обласному центрі Закарпаття на турнір «Кубок Ужгорода-2025». Змагання і актуальні, і мають свою специфіку.
Даний захід, він є дуже потрібний на цей момент, оскільки у нас змінилися правила, почався новий олімпійський цикл, і всі гімнастки, відповідно, мають нові програми. Тому дуже важливо для дітей зараз максимально активно починати виступати, стартувати так, щоб швидше накатати програму. На даному заході у нас понад 500 учасниць з абсолютно різних куточків України. Багато команд приймаємо наразі. Також маємо команду з Словаччини, з міста Бардейова.
Попри війну в Україні, міжнародні сусіди радо приїжджають до Ужгорода.
Ми кожен рік приїжджаємо до Ужгорода на ці змагання. І в такий тяжкий час, як зараз в Україні, наші батьки не бояться пустити дітей до міста Ужгорода на чудовий турнір. Ми їздимо і на Карпатію, і на Кубок Ужгорода, і наші діти дуже люблять ці змагання. Батьки раді приїхати в місто Ужгород, погуляти по місту. Вони дуже, дуже раді сюди їздити. Дітям подобається виступати на цьому килимі. Чудові судді, чудові тренери.
Віковий діапазон учасниць доволі широкий, тож організатори врахували це при формуванні програми турніру і максимально зробили його зручним.
Наймолодші гімнастки 2020 року народження і, відповідно, найстарші 2006 рік народження. Змагання тривають 3 дні. Розділені гімнастки в індивідуальній програмі по підгрупам. І дуже зручно ми наразі зробили, що паради нагородження проходять практично через кожні 2 години після виступу. Тобто максимально постарались зробити зручно.
Виступати за великої кількості учасниць та в присутності численних суддів – це завжди хвилювання. Однак гімнастки намагалися триматися впевнено.
Завжди є хвилювання, тому що хочеться показати все найкраще, зробити так, як хоче це бачити тренер. Це, звичайно, не завжди виходить, але я завжди стараюся показати себе з найкращої сторони. Перед виступом я стараюсь, звичайно, є переживання, але Заспокоїтись, подихати, там, подумати, про що там у мене більше виходить, що ні. І те, що не виходить, більше відпрацювати і тоді гарно виступати.
Із поміж молодших гімнасток були й представниці окупованих міст. Вони вже мають досвід перемог і ставлять перед собою високі цілі, як ось Соломія Гонта з Мелітополя.
Я була за кордоном і я посіла перше місце. Я хочу стати чемпіонкою.
Учасниць змагань та їхніх наставниць активно підтримували вболівальники, зокрема із числа найближчих родичів.
У мене це дуже, скажімо так, особисте, бо моя жінка, вона тренер з художньої гімнастики, вона заслужений тренер України. От, вона привозить сюди своїх дітей на ці змагання. І я, як можу, допомагаю їй в цьому питанні. От, супроводжую, допомагаю в організації поїздок. Тому для мене це дуже особисте.
Гарно оформлений зал, підтримка глядачів, об'єктиви фото і кінокамер тільки надихали художніх гімнасток на успішні виступи. А за перемоги спортсменок заслужено нагороджували організатори Кубка Ужгорода 2025.